Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ми зараз говоримо в марафоні «Єдині новини» про наш культурний фронт. Зокрема, український артист Олексій Завгородній, більш відомий під псевдонімом «Positiff», долучився до гурту «Hanumike». І разом хлопці випустили пісню двадцять двадцять три, в якій прямо передбачають смерть диктатора Володимира Путіна і <laughs> перемогу України у війні. На відео, яке артисти вважають пророчим, вони співають прямо на такі уявні могилі Путіна. І, за словами учасника групи «Hanumike», бажання загадати під Новий рік неодмінно збуваються. Тож чекати залишилося недовго. Пісня двадцять двадцять три – це констатація факту перемоги України в синергії всіх трьох артистів «Hanumike» і «Positiff» вклали в неї всю свою віру. Ви бачите кадри цього кліпу. Ми почуємо цю пісню в прямому ефірі і на каналі один плюс один. Хлопці, ну поки що ми вас вітаємо в цій студії. Ви
Вітаємо, вітаємо,
Вітаємо,
знаєте, от
Україна.
вітаємо.
якраз ми під час війни дуже багато говорили з артистами і говорили про те, що дуже багато їхніх пісень про війну написані до війни, ну ніби вони вже були пророчими. Так, є дуже багато пісень, коли писалось про війну, про коли ми навіть про неї не думали. І, напевно, дуже добре, що ви написали теж, я сподіваюся, дуже пророчу пісню, тому що митці, вони мають такий дар пророкувати щось наперед, відчувати наперед е, про смерть диктатора. Як от з'явилась така ідея написати саме таку пісню під Новий рік?
Так, ми довго думали. У нас було одне бажання – це написати пісню про перемогу, а не про мир. Ми е, дуже хочемо, щоб там у цій могилі, це собирательний образ, щоб там був і Путін, і все пекло, весь ад, який зараз
Весь негатив.
А де, а де, а де, а де ви його поховали? До речі?
Да, до речі, де ви обрали місце захоронення?
у дуже глибокій ямі.
Ну, це точно, це правда, збира... з- такий збірний образ. Русік у нас великий режисер, тому ми всі погодилися. Я думаю, що кожен би погодився знятися в такому кліпі, е, побути в такій пісні, тому я дуже вдячний хлопцям, що запросили, тому що це дійсно е, це одна з мрій українців, яку, яку ми вже візуалізували.
Як Ютуб, до речі, реагує на цю мрію?
Ну, було дуже багато, я наскільки знаю, може тебе приб'ю, я знаю, наскільки було дуже багато цікавих кадрів е, ще інших, але YouTube не, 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 не дозволив би.
Да, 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 да.
Не банить вас, не блокує?
Ось це, це дуже, дуже чиста і така версія.
Чи ви пройшли між крапельками в вашому відеоряді, так?
Да.
І
Так, і крапельки, до речі, теж у нас були по задумці, да, у кінці, там патрон щось робив на цю могилу, але ми, щоб YouTube залишив цей кліп, а це сказав.
Да. Від патрона, да.
такі важкі крапельки були від патрона.
Дуже важкий, да, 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 від патрона.
Від, від патрона, да.
<laughs>
Хлопці, Новий рік як зустріли? Я знаю, що ви, у вас була поїздка, та, важлива дуже передноворічна.
Ну, передноворічна поїздка була дійсно, ми поїхали з Денисом Христовим, ми знаємо, що він до цього був ведучим. Зараз він, ну, я думаю, для мене герой і волонтер, який на з початку війни почав їздити у самі гарячі точки, сірі точки, в такі міста, де, де, де там просто, ну, не, не, дуже мало людей залишилося, але він їх там евакуює, Він допомагає їм, привозить їжу.
От зараз на екрані ми можемо бачити.
І, і він запропонував мені, він каже, треба дітей, треба якось дітей поздоровити з Новим роком, бо діти теж там хочуть свята. І він каже, що дуже мало артистів, кому він запропонував, усі сказали, не мало, а усі сказали, що вони не погоджуються їхати, бо дуже, бо дуже стрьомно.
А куди ви доїхали?
Це Донецька область, прямо від нас десять кілометрів
В які...
Велика Новосілівка.
були, були орки вже від нас десять кілометрів. Тому все
Чутно там було?
Чутно, дуже чутно, да.
було, все чутно, діти звикли, ми дійсно е, були і сльози, були сльози радості, ми поздоровили, пофоткалися з ними, познімали тіктоки. Е, ось, і, ну, ну, це була така новорічна місія, я думаю, що точно е, для нас було важливо все ж таки е, доїхати до цих, до цих дітей.
Угу.
А Майк їздив?
Е, Майк, Майк ще, ще не приїхав, він, він приїхав у новорічну ніч вже одразу сюди.
Да, він, він, він ще поїде, це для нього, для нього зараз був сюрприз, <laughs> але він, да, він не поїде.
Да. Бо в новорічну ніч він перший раз чув, він перший раз чув, чув сирени.
Да. З Лос-Анджелеса зразу в Новосілку. Да.
Тобто, але, але було дуже так, я скажу, що ти вже звик, да? You got used to it already.
А, тобто Майк нещодавно в Україні, так?
Да, да. Ну, він, він, він живе в Лос-Анджелесі, так.
Чотири дні, да?
Уже по оцей обстріл новорічний, уже він був свідком.
Це, це було, була така школа пройдена вже у Майка, да.
Як, як перший досвід, як перше враження від сирен, від загрози ракетних ударів?
What's your first feelings?
First feelings.
Паляниці.
Поляна.
У нас продовжується традиція з англомовними спікерами.
Да. Слухайте, ну, ну чесно, чесно, він як мужик витримав це, ну, тобто я скажу точно, що я, ми, ми думали, що буде зараз, буде ховатися кудись, все, все було дуже добре. Е, то, то, так.
Він просто мовчав. Він дивився далеко.
Льоша, а от як діти?
А потім, потім співав.
Що говорять діти от на Донеччині?
І...
Тому що від них іноді е, чуєш такі якісь найнесподіваніші думки, бажання.
Ну, їм, їм, їм дуже приємно, я думаю, ми, ми з ними розмовляли з, з, з Русланом, і їм дуже приємно, що ми приїхали.
Що от тебе особисто там вразило?
Вони дуже спокійні, вони звикли до цього. Це вже для них така, ну, така рутинна, я думаю, я не знаю, як правильно сказати, але дійсно, що більше всього вони хочуть, щоб, е, щоб їхня домівка, щоб їхня, їхнє селище, щоб усі повернулися, щоб все, все відбудувалося. Вони вже готові відбудовувати, вони там дуже багатьом допомагають, вони роблять евакуацію, допомагають бабусям там. Тобто діти там, які знаходяться, вони теж такі ж самі волонтери, як, які їздять.
Вони не просилися з вами поїхати, щоб їх вивезли? Чи от вони не хочуть?
Ви знаєте, дуже багато хто із цих сімей не хоче, не хоче покидати домівку, навіть якщо в таких...
Так. На кого ми залишимо нашу домівку? У
Да.
Угу.
них три кілометри до а, арти руснявої. На кого ми залишимо свою домівку? Це, ми це не дуже розуміємо, але
На наступний день, де ми були в, в цій, в цій пожежній частині, вони, слава Богу, всі ховаються в підвалах там, і живуть там, і вчаться. Ми їм привезли, привезли планшети для того, щоб вони навчилися. А Або коли вони гуляють, то вони знаходяться в цій пожежній частині, де їм залишили, залишили пожежну машину. Якщо десь є обстріл, вони їдуть разом з, з, з хлопцями, які там є. Там і тато є, і, і дядько, тобто сімейна така команда, вони їдуть, наприклад, погасити пожежу або щось інше. І, і на наступний день цю пожежну частину роз, розбили.
Ми дуже сподіваємось, що ваше пророцтво, це закладене в пісню дві тисячі двадцять три, збудеться, і людям не потрібно буде придумувати, не те, що придумувати, а говорити про те, що на кого ми залишимо будинок свій, тут три кілометри воєнні дії.
Це правда. Це правда.
Наші режисери підказують, що ми зараз можемо е, все ж таки послухати цю пісню і попереджаємо наших глядачів про те, що ми дуже швидко готувалися до вашого виступу, тому, можливо, з технічної точки зору можуть бути якісь...
З технічної точки зору, да, але ми сподіваємося, що все вийде, а потім
Ми все зробимо.
Головне настрій, так.
продовжимо з вами розмову.
Так.
Поїхали.
Готові? Let's go.
Стій, стій, відчуй,
Відчуй.
скоро все мене, як сон проклятий.
Yeah.
Стій, почуй, ненька наша квіт, як і мати.
Tell Mike, come on.
Калина вже та піднялась, країна розвеселилась, панує в своїй сторонці.
Yeah. Україна. Hey.
Всі повір, відчуй.
Yeah. Yeah. Кожен із нас бажав хоч раз у житті закрити очі та потрапити у певну дату на календарі. Я зараз спробую тут диво провести. Постій, повір, відчуй, це січень двадцять двадцять три. Війна закінчилась, а освободителей більше нема, нема ні вибухів, ні пострілів, згоріло все, нема сирен серед крилатих, настільки птахи злітають в мирне небо двадцять двадцять три. Come on, Mike. Hey! Відчуй! Ho!
Скоро все мене, як сон проклятий.
Come on!
Стій, почуй,
Yeah! Yeah!
ненька наша квітне, як і мати.
Come on, Mike, let's go!
Калина вже та піднялась, країна розвеселилась, панує в своїй сторонці.
Hey! Україна!
Let's go!
Hey!
Yeah. Відчуй. А. Hanumike, let's go, let's go, let's go. Hey! Нема нікого у містах, на своїх морях. Ми на п'єдесталі, ох, що буде далі? Ву! Всі разом двадцять двадцять три! Україна! Червона! Come on! Hey! Hey! Come on, Mike! Ha!
Скоро все мине, як сон
Ho! Ho!
Почув
Hey!
ненька наш рідний
Давай, Майк, скажи!
Come on!
Hey!
Калина вже так піднялась, країна розвеселила, панує в своїй сторонці.
That's right! Ho! Україна! Ми з вами всі разом переможемо!
Повір, відчуй.
Hey!
Друзі, ми відчули, я ніколи не бачила, що так можна захоплено про смерть співати, але напевно про...
Ні, а от тут якраз не тільки про смерть. От я спеціально загуглив слова: «Калина вже та піднялась, країна розвеселилась, пануєм в своїй сторонці». Ви натякаєте, що гімн треба міняти, чи що?
Yes. Yes, sir. Yeah. Yep.
Ні, тут уже просто, я думаю, що тут більше не треба сумувати. Ну, тобто ми хочемо, щоб відчули. Просто, якщо ми це відчуємо, то це точно, це точно станеться, так.
Це люди, які вірять в силу, в силу візуалізації, так?
Якщо ми повіримо у це, це правда.
Якщо ти уявляєш цю перемогу, то ти її наближаєш.
Так, так, так.
Майк, ти співаєш українською дуже добре, з дуже гарним українським акцентом.
Mm.
Ти сам маєш українське коріння, так?
Yeah. Mm-hmm.
Е, в, в нього, в
Yeah. Тато з Донецька, не?
Тато з Донецька.
нього батя з Донецька, так, да.
Mm-hmm. Mm-hmm.
А, а коли він виїхав з Донецька, дуже давно?
Йому був рік, да, тобі рік, рік був?
Да, так, так.
Один год, да, був.
Тобто ти народився фактично в
Mm-hmm.
Донецький, так.
Донецьку?
Я?
Да.
А, не, не, батя, тато.
Він народи...
Тато
А, а тато, да, да.
Mm-hmm.
народився, а тобто тато поїхав, коли йому було один рік, так?
Один рік, да, Майку був.
Татові було один рік, а ти вже народився.
Ні, Майку було один рік.
Ні, Ма- Ма- Майку рік був, да.
Yeah.
А де ти народився?
Ні, тато поїхав, а американський хлопець.
Американський хлопець, а? Yeah.
Заплутали, заплутали. Да.
Yeah.
А як вчили, як вчили Майка слів?
Це дуже смішно. Він поки що в нього було три заняття з вчителькою, так?
Mm.
І він вчить по...
Стефанія, так?
Він, да.
Да, Степани.
Да, вчителька Стефанія.
Він, він вчить по трансліту. Він, ан- ну,
Ага.
Англійськими буквами.
так, і вчить, да, це дуже весело.
Угу.
Mm.
Це, ну, хоча він вчить за Годину пісню. У нього така пам'ять.
Да.
Знаєш, артист, ну що, ну сказати, артист, ну, творчий, творчий парень.
Музич, музична пам'ять, це правда.
Не.
Майк, а коли, а, а коли ти вперше приїхав в Україну?
Ми тобою дуже пишаємося.
В житті в своєму?
А, е, три роки тому.
Три роки тому, так?
Угу.
Тому.
Там була історія дуже така цікава.
Yeah. Він приїхав на кастинг «Голосу» та потрапив,
Голос країни.
А,
да,
Тут, тут,
тут, до нас на один
та
тут, да, тут.
плюс один.
потрапив у страшне Д Т П, і в, в нього була клінічна смерть.
Угу.
І його з того світу, так, це,
О Боже, в Україні в Д Т П?
Угу.
він був тиждень в Україні, це трапилось.
Приїхав хлопець на голос країни.
В Україні. Так що перший, перший досвід в Україні це був не дуже.
Перший досвід Д Т П, другий досвід – це сирени. Ми сподіваємося, що в, в третій досвід буде якийсь, приїдеш на парад перемоги чи там на
Да.
Це точно. Це точно.
смерть Путіна. Друзі, дякуємо вам за цей позитив.
Так. Дякуємо вам. Дякую. Дякуємо всім вам.
Yay!
Е, Позитив і гурт Hanumike були гостями прямого ефіру один плюс один з пророчою піснею про дві тисячі двадцять третій рік.
Дякую. Hanumike. Біжи,
Тому ми віримо, що неодмінно дві тисячі двадцять третій рік це буде роком нашої перемоги і роком, коли ми точно в той чи інший спосіб покінчимо з російським диктатором.
Yeah.
Ну а телеканал один плюс один закінчує свої ефірні години в марафоні «Єдині новини». Далі марафон підхоплюють наші колеги з телеканалу «Рада». Віримо в перемогу.
До зустрічі!